Сьогодні ми поговоримо про те, що здається очевидним для кожного українця, але досі неочевидним для мільйонів людей у світі. Про те, що Москва десятиліттями намагалася спотворити, приховати, заборонити і замінити власною брехнею. Про те, що стало одним з найважливіших фронтів нашої боротьби. Про українську мову. І про те, чому вона ніколи не була і не могла бути діалектом російської. Чому ці дві мови – це два різні світи, дві різні цивілізації, два різні способи мислення, два різні долі. І сьогодні ми поставимо крапку в питанні, яке Москва повторює століттями. Чи є українська та російська близькими мовами? Ні. І зараз ви самі в цьому переконаєтеся. Перед цим підпишіться на канал і, якщо маєте можливість, підтримайте нас. Розділ один. Історичне походження. Коли мови розійшлися назавжди. Після розпаду праслов'янської мовної єдності слов'янські племена розійшлися різними шляхами. Більшість людей цього навіть не усвідомлює, але українська сформувалася не в тому ж середовищі, що російська. Наші предки жили серед західнослов'янських і південнослов'янських впливів, у зоні, де майбутня Центральна Європа перетиналася з давніми руськими землями. Наші мови, культура, орнамент, традиції – усе це формувалося на європейському пограниччі. Натомість московські племена, на базі яких пізніше виникла Росія, формували мову зовсім у інших умовах – серед фінно-угорських народів – меря, мурома, весь, мокша. Деякі сучасні російські топоніми та слова – це прямі сліди цього субстрату – Москва, Суздаль, Ярославль. Ці племена мали свій фонетичний і лексичний вплив на майбутню російську. І лише пізніше московські князі почали засвоювати церковнослов'янську, намагаючись підняти культурний рівень держави. У результаті сучасна російська – це мова трьох шарів – фіно-угорського, старослов'янського та змішаного московського діалекту. Українська ж мова пройшла шлях органічного розвитку. Вона сформувалася як окрема система ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Мала свої словники, свої граматики, свої народні пісні, молитви, записи літописців. Російська у сучасному вигляді з'явилася тільки після реформ Петра Першого у вісімнадцятому столітті, коли було вирішено штучно уніфікувати всі московські говори. Тому питання, чи були українці і росіяни одним народом, навіть не історичне. Це просто міф, який не витримує жодних фактів. Наші мови різні, наші шляхи різні. Ми розійшлись задовго до того, як Москва стала імперією.
Розділ два. Фонетика. Чому українська звучить як пісня, а російська – як наказ?
Якщо не читати книжок, не дивитися таблиць і не знати історії, достатньо просто почути дві мови, щоб зрозуміти різницю. Українська – це відкриті голосні. Ми вимовляємо кожен звук чітко. Море, дорога, земля. Ми не ковтаємо голосні, ми не стискаємо слова. Наш ритм плавний, широких дихальних фраз. Це робить мову природно мелодійною. У російській у більшості позицій голосні редукуються. Город перетворюється в гарет, молоко у малака, корова у корова. Звучання стискується,
Стискається, жорсткішає.
Тому російська мова сприймається значно твердішою, різкішою, команднішою. Українська має унікальну систему милозвучності. Ми автоматично обираємо в Україні, але у Києві, з другом, але зі мною. Ми робимо це інтуїтивно, бо мова влаштована так, щоб звучати красиво. Російська такого механізму не має взагалі. Уже на рівні звучання видно – це не дві близькі мови, це два різні ритми життя, два різні темпераменти, дві різні музики. Розділ три. Лексика. Чому українська – європейська, а російська – імперська? Тут різниця стає кричущою. Українська мова значно ближча до польської, словацької, чеської, білоруської. Це легко побачити у словах. Мрія – маження, кохати – кохач, шлях – шлак, межа – мєдза, борщ – барщ, рух – рух. Тисячі спільних слів, не випадкових, системних. Ми з ними одного словникового поля. Це природний результат спільної історії та культурної взаємодії. Російська ж мова має величезний шар тюркських, монгольських, німецьких, церковнослов'янських запозичень. Карандаш, сарай, сундук, караул, богатырь, тайга, рюкзак, бутерброд. Вони не є поганими, але вони інші. Бо російська мова формувалася як мова держави, що поглинала інші народи. Українська – мова, яка зберегла свій природний розвиток та європейську лінію. Це не про ідеологію, це про структуру. Це різні лексичні всесвіти. Розділ чотири. Граматика. Логіка свободи проти логіки ієрархії. Українська граматика побудована так, щоб бути логічною, прозорою, милозвучною. Ми маємо кличний відмінок, одну з найкрасивіших форм у світових мовах. Друже, мамо, Владиславе.
Це спосіб звертатися до людини напряму, у живому діалозі. Це мова рівних. У російській кличного відмінка немає. Історично він був, але імперська централізація повністю його знищила. Російська не акцентує на співрозмовнику, вона акцентує на дії або наказі. Український словотвір живий і системний. Світ – світлий, світанок, освітити, просвітити. У російській ці зв'язки розірвані. Свет – но рассвет, но осветить, но просвещение. Виглядає ніби схоже, але це різні логічні моделі. Граматика – це не лише правила, це спосіб мислити. Українська мова формує мислення, орієнтоване на образ, рух, особистість. Російська – на структуру влади, вертикаль, підпорядкування. Розділ п'ять. Імперія проти мови. Чому Росія століттями боялася української? Якби наші мови були однаковими, Росія ніколи б не забороняла українську. Але вона забороняла її десятки разів і дуже жорстко. тисяча сімсот двадцять. Заборона друку українських книжок. тисяча сімсот шістдесят дев'ять. Заборона українських букварів. тисяча вісімсот шістдесят три. Валуєвський циркуляр. тисяча вісімсот сімдесят шість. Емський указ. Повна заборона мови. тисяча дев'ятсот тридцять. Розстріляне відродження. Ес ер ес ер – тотальна русифікація. Уявіть рівень страху перед мовою, щоб забороняти навіть пісні, навіть вистави, навіть шкільні підручники. Росія боролася не з мовою, вона боролася з народом. Бо мова – це основа нації. І якщо зламати мову, можна зламати ідентичність. На щастя, цього не сталося. Українська пережила всі заборони і сьогодні звучить сильніше, ніж будь-коли.
Розділ шість.
Психологія мови. Що ми посправді вимовляємо, коли говоримо? Є речі, які не видно ані в словниках, ані в історичних книгах. Це те, як мова формує внутрішній світ людини. Вчені давно довели, структура мови визначає, як її носії бачать час, простір, стосунки, свободу, владу, навіть самих себе. Українська мова м'яка, плавна, співуча. Тут є місце теплу, зменшувально-пестливим формам, образності. Ми кажемо «серденько», «матуся», «хмаринка», «дівчинонька», «коханнячко». Навіть у війні українська здатна залишатися людяною. Брате, друже, побратиме. Російська жорсткіша, категоричніша. У ній значно менше форм, що пом'якшують сенс. Вона історично адаптована не до співу, а до бюрократії, військових команд, наказів, вертикалі влади. Подивіться на типові слова: принуждение, подчинение, власть, приказ, распоряжение, государь.
В українській звернення будується через кличний відмінок, форму, яка визнає цінність співрозмовника. Ми кажемо «мамо, слухай», «Іване, ходімо», «друже, тримайся». У російській людина завжди ніби стоїть збоку. Звернення не виділяється, мова побудована не на персональності, а на дистанції. Українська – мова горизонталі, російська – мова вертикалі. Це відчувається навіть у буденних словах. Українською – будь ласка, дякую, перепрошую. Російською – пожалуйста, спасибо, извиняюсь. Наші слова більш особистісні, їхня – більш службові, знеособлені, формальні. Це не робить одну мову кращою, а іншу гіршою. Просто вони відображають різні суспільні моделі. Українська – про взаємність, російська – про підпорядкування. І коли росіяни кажуть, що наші мови близькі, вони насправді говорять, що хочуть бачити нас частиною свого світу. Але наш світ інший, і це чути в кожному нашому слові. Розділ сім. Фольклор, прислів'я, світогляд. Мова як душа народу. Є ще один шар, який часто недооцінюють – народна творчість. Саме вона найкраще показує, що українці та росіяни – це не один народ і ніколи ним не були. Порівняймо українські та російські прислів'я. Українські – де любов, там і Бог. Своя сорочка ближче до тіла. Що посієш, те й пожнеш. Хто рано встає, тому Бог дає. За правду й море перейду. Українська мудрість про працю, родину, справедливість, рівність, людяність. У центрі людина як творець власної долі. Російські. Бог терпел и нам велел. Начальству виднее. С барином не судись. Не высовывайся. Строгость – мать порядка. У центрі влада. Не людина, не свобода, не честь, а вертикаль і покора. Український світогляд гуманістичний, російський – ієрархічний. У народних піснях це видно ще чіткіше. Українці співають про кохання, про долю, про землю, про свободу. Російська традиційна пісня про царя, армію, службу, скорботу. Це різні культури. І мови – їхнє дзеркало.
Розділ вісім.
Сучасний фронт мови. Як українська повертається додому. Після двадцять четвертого лютого Україна пережила найпотужніше мовне відродження за всю свою історію. І це не перебільшення, це факт, який бачить увесь світ. Військові переходять на українську. Міста змінюють мовний ландшафт. Освіта очищується від русифікації. Книжки українською видаються рекордними накладами. Музика, яка раніше не мала шансів потрапити в тренди, тепер звучить по всьому світу.
Українська стала мовою перемоги. Мовою, якою говорять в окопах і штабах, на передовій і в тилу. Мовою, яку обирають мільйони українців, які раніше сумнівалися або відкладали на потім. Росія хотіла нашої тиші, але отримала море голосів. Голосів, які звучать українською. І це найбільший парадокс імперії. Чим сильніше вона тиснула, тим сильнішим став народ, який вона хотіла зламати. Розділ дев'ять. Чому російська так наполягає на одному народі? Це не випадковість, це стратегія. Коли імперія хоче стерти інший народ, вона починає з мови. Бо мова – це код нації. Коли ти забираєш у людей право говорити своєю мовою, ти забираєш у них право думати самостійно. Саме тому Росія століттями нав'язувала українцям міф про один народ. Не тому, що вірила в це, а тому, що потребувала цього для свого існування. Без української мови немає українського народу. Без народу немає української держави. Без держави немає кордону. Без кордону немає перешкоди імперії. Ось чому російські імператори, радянські диктатори, кремлівські пропагандисти так фанатично боролися з нашою мовою. Вони боролися не з абеткою. Вони боролися з нашою свободою. Розділ десятий. Як світ бачить українську мову сьогодні. Останні два роки змінили не лише Україну, вони змінили світове ставлення до нашої мови. Університети Європи, США, Канади відкрили кафедри україністики. Провідні медіа світу випускають матеріали українською. Знаменитості вивчають українські слова. Волонтери зі всього світу пишуть таблички на складах українською. У TikTok, Instagram і YouTube українська стала маркером сміливості, гідності та боротьби. Українська перестала бути регіональною. Вона стала глобальною мовою свободи. Розділ одинадцять. Фінал. Дві мови, два світи. І наш живий. Тепер, коли ми все сказали, давайте сформулюємо головне. Українська і російська не сестри. Не варіанти однієї мови, не діалекти. Це дві різні мовні родини, два різні характери, два різні світи. Українська – це мова, яку намагалися знищити. Російська – мова, якою намагалися знищувати. Українська – мова людей, які століттями боролися за свободу. Російська – мова держави, яка століттями боролася проти свободи. Українська – м'яка, світла, образна, пісенна. Російська – жорстка, вертикальна, владна.
Українська – про любов, землю, родину, честь, працю. Російська – про імперію, наказ, підкорення, державу. Українська – це майбутнє. Російська – це уламок минулого. Ми різні. Ми завжди були різними. І сьогодні весь світ бачить, на чиєму боці правда. Українська не дорівнює російській і вже ніколи не буде. Бо мова – це свобода, а свобода – це ми.